Всім привіт! Мене звуть Вероніка, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні найголовніше, найвідповідальніше відео року – це книжкові плани на 2023 рік. Спочатку, чесно кажучи, я думала, що не буду складати плани, тому що минулорічні плани пішли, не зовсім туди, куди б хотілося. Але я подумала, що не дам тій клятій русні забрати в мене таке задоволення, як складати плани на рік, тому склала аж два списка, тому щоб не пропустити, які ще книги я планую читати у цьому році, підписуйтесь на цей канал. І почнемо з першого списку. Перший список – це 23 книги на 2023 рік, з назви ви вже зрозуміли. І перейдемо вже до книг. Так, почати я хочу, напевно, з тих книг, які мене дещо трошки лякають, але водночас мене дуже притягують і інтригують. І перша книга, <laughs> фундамент цього плану, це Марсель Пруст і «На Сванову сторону». У мене навіть вона є тут зі мною, тому що вона перекочувала з минулорічних планів. У минулому році в мене не вийшло її прочитати, тому що я хочу якось насолодитись цією книгою, хочу спокійно виділити час, сісти, почитати, просмакувати книгу. І на цей рік в мене дуже великі очікування, і я очікую, що в мене буде час її прочитати. Трошечки мені спокою і стабільності, і в мене, я думаю, все вийде. Трошки мене, звісно, лякає ця книга, мені здається, вона якоюсь дуже складною, я боюсь, що я її не зрозумію, можливо, не всі якісь відсилки у книзі я також не зрозумію, але не спробуєш, не дізнаєшся. Сподіваюся, що хоча б відсотків 80 я з цієї книги зрозумію. І в першу чергу в мене на меті стає те, що я хочу просто насолодитись мовою автора, а вона тут обіцяє бути такою дуже як мережево. Тож перший кирпичик в мене вже закладено на цей рік. І друга книга у списку – це Мервін Пік і його Тітус Гроан. Ця книга, я її дуже давно планую прочитати. Якось все в мене не доходить до цього, але я сподіваюся, що те, що я її записала у цей список, дасть мені поштовх все ж таки прочитати її. Вона обіцяє бути дуже такою атмосферною, трохи такою дождливою, мрачною, осінньою.
І я читала анотацію і відгуки, і все вказує на те, що вона повинна мені сподобатись. Тому я очікую і розраховую на такі дуже атмосферні осінні читання, неквапливі. Я навіть не хочу загадувати, що я там прочитаю за неділю. Ні, якщо я захочу, буду читати всі 3 місяці осені. Ну, паралельно, звісно, з іншими книгами, але також хочеться отримати задоволення від книги. І третя книга не поступається своїми розмірами <laughs> попереднім двом. І це Умберто Еко і його «Ім'я Роза». Насправді я дуже давно дивлюсь у бік автора взагалі, тому що він так мене інтригує своєю якоюсь серйозністю і при цьому якимсь таким інтелектуальним гумором. І тут я нещодавно побачила відео, здається, це був читацький щоденник у Аліси з каналу Pickwick Papers, де вона читає «Ім'я Рози». І я подумала, що це знак, це відео мене дуже надихнуло, і я прям готова брати і читати хоч зараз цю книгу. Сподіваюсь, я її якраз і прочитаю десь у січні, можливо, у лютому. Поки ще цей ентузіазм і спалах у мене не затих і не потух. І четверта книга – це Донна Тарт і її таємна історія. Це ще одна книга, яка повинна бути ідеальним осіннім читанням, тому що там, всі пункти просто ідеальні. Це, по-перше, Дарк Академія. По-друге, там закрита спільнота молодих, багатих людей. По-третє, ці люди вивчають древньогрецьку мову. І по-четверте, там відбувається вбивство. Все просто <laughs> ідеально. Взагалі, коли я складаю списки на читання на рік, то я приблизно розумію, які книги у який сезон я буду читати, тому що я люблю читати книги по сезонах, щоб вони мене якось додавали ще атмосфери, окрім того, що відбувається за вікном. П'ята книга – це Урсула Ле Гуїн і її «Час, зайнятий життям». Я нічого у <laughs> Ле Гуїн не читала, а якось не можу сказати, що її книги мене дуже заінтересовували, якось притягували. Я розумію, що це класика фентезі вже, але ось ці її нотатки про життя, де вона вже з висоти свого життєвого досвіду, їй, здається, вже за 80 років було, коли вона писала ці нотатки.
З висоти свого життєвого досвіду вона буде розмірковувати про якісь моменти у житті, і дуже цікаво дізнатися, про що думає така вже поважна за віком людина. Наступна книга у моєму списку – це Джон Стейнбек і його «Автобус, що заблукав». Я, напевно, вирішила брати цю книгу, тому що трошки ще лякаюсь підходити до більш таких об'ємних робіт Стейнбека, тим паче, що я ще з ним не знайома, тому вирішила взяти за розміром трішки меншу книгу. Це повинен бути такий зріз суспільства того часу, Америки 40-х років минулого століття, про людей з різних прошарків суспільства, які ось застрягли у якійсь глуші. І цікаво почитати про той час і познайомитись з автором. Сподіваюся, що він мені сподобається, тому що є що ще почитати у нього. Наступна книга – це «Шеріф. 2 тижня у вересні». Це повинна бути така родинна історія про те, як уся сім'я кожного року збирається їхати на відпочинок в один і той самий пансіон і зосереджується на своїх якихось стосунках. Буде цікаво почитати про відносини. Там 100% будуть якісь проблеми сімейні, якісь непорозуміння. Тож почитаю, дізнаюсь, сподіваюся, що сподобається, тим паче, що досить такі гарні відгуки на цю книгу. Наступна книга – це Клер Фуллер і її книга «Гіркий апельсин». А критики порівнюють цю авторку з Дафною Дюмор'є, а про книгу кажуть, що це гарний такий зразок готичного роману, тож, ну, <laughs> тут просто усі пазли сходяться і повинна бути прям ідеальна книга для мене. Якщо враховувати те, що я полюбляю творчість Дафни Дюмор'є, і мені подобається читати готичні такі романи з якимись сімейними загадками, інтригами, щось таке дуже інтригуюче. Далі Джулія Стюарт і «Сват із Перигора». Я її вже збираюсь читати не перший рік, все якось відкладаю на потім. Я розумію, що вона мені Скоріш за все, сподобається, я її як солодку, смачну цукерку відкладаю на потім, потім колись з'їм, зараз з'їм щось не дуже таке і смачне. І я очікую щось таке світле, добре, з гумором, можливо, щось схоже на мікс Бакмана і Пітера Мейла. Якось так. І наступна книга – це Роберт Маккамон і його «Життя хлопчика». Цю книгу порівнюють з міксом творчості Рея Бредбері, мого улюбленого письменника, і Стівена Кінга, з яким в мене досить такі складні, можна навіть сказати, аб'юзивні відносини, тому що він мені подобається, я починаю його читати, <laughs> мені подобається, а моментами не дуже, тому що там ці його подробиці досить такі фізіологічні, це не для мене, і потім мене розчаровує фінал. Але я знов даю йому останній шанс, він вибачається переді мною його якоюсь такою заманчивою анотацією, я починаю читати і знов по кругу. Тому цікаво, що з цього вийде. Кінг і Бредбері така гримуча суміш. І хочеться дізнатися, що ж було у цього хлопчика влітку такого, що у кінці вийшов мікс Бредбері з Кінгом. Наступна книга – це Ті Джей Клун і його «Дом у Лазурному морі». Ця книга просто у минулому році гриміла на всьому зарубіжному буктюбі, в Тіктоці я бачила досить багато відгуків. Всі читають, всім подобається, у багатьох бачила у найкращих книгах року. Ну і мене, звісно ж, заінтригувала ця книга, чому вона так всім подобається. Всі кажуть, що вона підіймає якісь дуже важливі соціальні проблеми, питання, і при цьому сама історія по собі дуже гарна. Тож спробую, дізнаюсь, можливо, також ви її побачите у моїх же найкращих книгах цього року. Далі такий вже блок моїх улюблених авторів, до яких в мене є великий кредит довіри. І перша це книга Розамунди Пілчер і її «Верес». Я у авторки прочитала тільки одну книгу про Різдво, але якось я їй довіряю на всі 100%. І вже її записала у улюблені автори для мене. І збираюсь я її читати, звичайно ж, у вересні. <laughs> Люблю я таке діло, читати по сезонах. І поділюсь потім з вами своїми враженнями, розповім. Думаю, що вона мене не розчарує і сподобається, ну, хоча б так само, як книга про Різдво, а можливо і трішки більше. Чому б ні? Наступна книга – це книга Кейт Мортон «Далекі часи».
Ну, тут слова зайві, тому що її книга «Дім у озера» стала у минулому році найкращою книгою, однією з найкращих книг року. І взагалі я читаю десь приблизно по одній книзі Мортон у рік.
І ще
Жодна книга мене не підвела, вони всі мені подобаються. І тут я вибрала книгу «Далекі часи». Я навіть не знаю, про що анотацію, просто відкрила, подивилася, які ще книги у Мортон я не прочитала, і обрала першу, яка мені потрапила. Тож буду читати і сподіваюся, що і вона також буде у топі цього року. І далі йдуть дві книги разом. «Солодкі палички Твікс». Це, звичайно ж, мій улюблений Сенсом. Я вже, напевно, набридла вам <laughs> із ним. Так, я буду у цьому році дочитувати його цикл про Меттью Шардлейка. Мені залишилась шоста книга – це «Стогнання» і сьома «Мертва земля». Буду читати, насолоджуватись, плакати через те, що цикл закінчений, я більше не дізнаюсь нових пригод Меттью Шардлейка, його помічника Барака, його дружини, його дитини. Взагалі, там вже стільки для мене рідних персонажів, що це прям, прям сумно. Але і цікаво, тож, думаю, ви побачите ці книги 100% у топі у цьому році. Далі мої улюблені автори із фентезі. І також дві книги поспіль одного автора – це Джо Аберкромбі. Звичайно, я його у минулому році прочитала одну малесеньку книгу, я прям не наситилася Аберкромбі. І я буду продовжувати і завершувати його трилогію «Епоха божевілля», яка входить у мій улюблений цикл «Перший закон». Ну, просто обожнюю я стиль автора, обожнюю його світ, який він вигадав, обожнюю персонажів. Мій улюблений – це, звичайно, <laughs> інквізитор Глокта. Такий дуже специфічний персонаж, але я обожнюю, коли бачу його на сторінках книги, я прям така, да, так, нарешті, нарешті. І у цій трилогії він також згадується, напевно, не так багато, як мені б хотілося, але хоч щось я дізнаюсь про його життя після першого закону.
Буду читати, насолоджуватись, завершувати і також, думаю, ви побачите. Мені, напевно, вже не потрібно це говорити, що ви побачите цю книгу у топі року. Знайте це. Далі ще один мій улюблений автор – це Джеральд Бром і його «Косіног». Скучила я за ним, не читала його у минулому році, і, потрібно щось таке вже почитати. Мрачне, темне, трохи жахливе, такий жахастик. І я скучила за його просто неперевершеними ілюстраціями. Він, як гарно пише, але, напевно, малює ще краще. Його книги – це така темна, мрачна естетика, якою потрібно насолоджуватись. Далі мій улюблений автор детектива-трилера – це Донато Карізі і його книга «Я безодня». Дуже рада, що її переклали на українську мову, тому що вони, звичайно, перекладають по краплині у декілька років. У нас, здається, тільки дві книги вийшло його українською, це «Я безодня», нова книга, і «Потеряні дівчини Риму», здається, якось так називається. І це було, я не знаю, декілька років тому назад. Я вже встигла прочитати весь його цикл. Здається, я майже всі книги його прочитала, і вони так от випустили щойно, недавно нову його книгу. Сподіваюся, що вони якось покращать цей момент. Але я скучила за автором, скучила за його сюжетами, які просто тебе прям поглинають повністю, і ти не можеш відірватися від книги, ти читаєш і вночі, поки не дізнаєшся, як усі ці сюжетні ниточки перетинаються між собою і чим завершується історія. Хочеться такого якогось запойного читання. Наступна книга, яку я планую читати, це Роберт Галбрейт і його <laughs> «Кувала Зозуля». Хочеться мені вже давно познайомитися з цією сторони творчості Роулінг. Тим паче, що відгуки просто дивовижні, я не чула жодного негативного відгуку, і всі вони кричать прям бери, читай, просто тут і зараз. Що я і планую робити, читати у найближчому часі. І останні три книги – це нові для мене автори, які мене дуже інтригують. І перша книга, і перший автор – це Джей Крістоф і його «Безніч».
Дуже суперечливі відгуки я чую на цю книгу. Я готуюсь морально, що мені може тут не сподобатись. Я буду намагатись якось не прискіплюватися до цієї дівчини-асасін, яка вбиває майже з пелюшок, при цьому її всі хотять, вона ну просто секс-символ у цьому світі. І також я готуюсь до дуже пафосних промов у головних героїв. Але при цьому кажуть, що сама історія дуже цікава і світ, система магії досить цікава тут. То все ж таки хочеться долучитись до тих людей, що прочитали вже цю історію, і скласти якесь своє враження, і дізнатись, до якого боку читачів я долучусь, сподобається мені чи ні. І наступна книга – це Дженніфер Арментраут «Із крові й попелу». Мені здається, зараз всі її читають просто, куди я не подивлюсь, в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі, всі читають цю книгу, всі в захваті, я не чула ще жодного негативного відгуку. І ну, мені цікаво, що ж це за така двіжуха, хочеться до неї долучитись. Все, що я знаю про цю книгу, це те, що це Young Adult. Все. <laughs> І берусь її читати. Ну, хочеться також дізнатися, що там. І остання книга у моїх планах, але не за значенням, це книга Робін Хобб і її учень убивці. Я до цієї книги, взагалі до цього автора підступаюсь вже не перший рік і все ніяк не можу взяти себе у руки, зібратись і почати читати. Мене лякає те, що я не чула негативних відгуків на автора взагалі, що цей автор у багатьох людей у улюблених знаходиться, у списку улюблених авторів. І ось ці великі очікування у мене лякають. Не хочеться розчаруватись і навіть боюсь, що мені не сподобається, чи, можливо, я не буду у такому захваті, як всі від цієї авторки, від цієї серії. Тому якось так дуже лячно, але Хочеться. Хочеться, і я повинна якось зробити цей крок, переступити і все ж таки дізнатись. І будь-що буде. Ну ось і все. Це був мій план, мої 23 книги на 2023 рік. Я прям усі ці книги зараз дуже хочу прочитати. У мене прям палає бажання. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас плани на цей рік книжкові. І побачимось у наступному відео. Бережіть себе. Пока!